Усім доброго дня! Ви на каналі Світлани. Сьогодні хочу запропонувати вам швидкий, неймовірно вишуканий салат з грушею, з креветками, з сиром горгонзола, декількома листочками руколи і айсберга. Звичайно, можете взяти будь-який салат, мікс салатів, авокадо із дуже смачним соусом вінегрет, для якого нам знадобиться олія, лимонний сік, мед та гірчиця. Зверху присиплю жменькою горішків, в мене кедрові, ви можете взяти волоські горіхи, любі, які ви любите. І, як я вже сказала, в мене горгонзола, але ви можете взяти брі, пармезан, гоуду, тонесенько настругати. Який сир маєте, такий використовуйте. І відварені креветки. Приготування салату починаю з груші. Розрізаю на четвертинки, виймаю серединку, нарізаю з такими продовгуватими шматочками. Тим часом сковорідку з невеликим шматочком вершкового масла ставлю на вогонь. Якщо, наприклад, груша не дуже солодка, так як в мене, я додаю ось таку кавову ложечку цукру і даю йому трішки закарамелізуватися. І відразу викладаю на сковорідку грушу. І обсмажую грушу з усіх сторін до гарного карамельного кольору. А зараз наріжу салат айсберг. Ось такий невеликий шматочок, забираю верхнє листя. Айсберг викладаю в салатницю, також руколу відправляю. Не забуваю про грушу, час від часу перемішую. А зараз буду робити заправку вінегрет. Щоб зробити вінегрет, нам знадобиться бажано взяти якусь невеличку баночку, тому що потім треба буде збивати до стану емульсії. Відразу вливаю трішки олії, лимонний сік, викладаю мед.
Якщо ж ви не любите, щоб був цей солодкуватий присмак, мед можете не класти. Далі викладаю гірчицю. Дрібка солі. Буквально ось так, небагато. Закриваю добре кришкою. І ось так збиваю до стану емульсії. І ще одна маленька сковорідка, яку я розігрію і в ній трішки підсушу кедрові горішки, щоб були більш хрумкі. Листя салату заливаю соусом ВИНЕГРЕТ. Акуратно перемішую. І відразу ж викладаю на тарілку. Сковорідка гаряча, газ виключений, висипаю горішки і ось так трішечки їх підігріваю. Абсолютно не смажу на сковорідці. Груша злегка закарамелізувалася, і я її викладаю на тарілку зверху салату. На цю сковорідку викладу креветки, щоб трішки підігрілися. Ось так розкладаю і легенько підігріваю. Авокадо розрізаю і нарізаю на невеликі шматочки. Авокадо чудове. Не виймаючи, нарізаю ось на такі невеличкі шматочки, зразу в шкарлупі. І ложкою викладаю зверху на грушу. Поливаю рештками соусу ВИНЕГРЕТ. Обов'язково, щоб попало на авокадо. Викладаю креветки. Поливаю цим соусом, який залишився від груші, від креветок, вершкове масло і цукор. І додаю декілька шматочків сиру горгонзола. Можете пармезан настругати, можете так само будь-який твердий сир настругати такими тонесенькими пластиночками і зверху виложити. Ще раз заливаю соусом, поливаю. Зверху присипаю горішками.
І він чудовий, цей салат, вишуканий, неймовірно смачний. 10 креветок, 1 авокадо, одна груша, і ви дивіться, яка велика миска получилася салату. Щиро дякую вам, що були зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Всім бажаю спокійних тихих свят і до наступних зустрічей. Попереду буде ще багато нових та смачних рецептів.